Вітаю, шановні любі глядачі. Сьогодні у мене в руках ось такий зуб. Це мій зуб, який я нещодавно видалив. Можете побачити, у якому він кошмарному стані, повністю зруйнований. На цьому зубі в мене був пульпіт. Він дуже сильно болів, особливо у нічний час, заважав спати. Дуже він був у такому жахливому становищі. І що хочу вам розповісти, так це те, що звичайне видалення зуба може перетворитися на справжній квест. У чому була проблема? Проблема у тому, що у нашій державній поліклініці зовсім не залишилося стоматологів. Раніше їх було цілих три, але на теперішній час залишилася всього одна жіночка-стоматолог, у якій немає вільних місць, дуже багато записано людей в неї наперед на декілька тижнів, і прийняти мене з моїм зубом вона не змогла. Один стоматолог вже звільнився, ще в одного стоматолога зачинений кабінет. Я пішов до приватного стоматолога, він був на місці, але в нього не працювало обладнання, прийшлось уйти. Після цього позвонив та домовився зі ще одним стоматологом, в якого саме і видалив свій хворий зуб. Цей стоматолог здавався мені дуже дивним, тому що, по-перше, він веган, по-друге, він надзвичайно худий, дуже-дуже худий. Виглядає він так, ніби нещодавно повернувся з полону. Але це не дивно через те, що він веган. Але як лікар він дуже нормальний, швидко та безболісно видалив мені хворого зуба. Ніяких проблем зараз в мене немає, але мені дуже не подобається, що у державній поліклініці такі великі проблеми зі здійсненням медичних послуг. Немає лікарів, те, що є, зайняті. Ну ладно там звичайний зуб видалити. А якщо в когось щось серйозне, ургентний стан якийсь, комусь потрібна операція, а лікарів немає, немає місць, усе за попереднім записом. Це дуже і дуже неприємно. Ось така в нас в країні дуже погана медицина. Що хочу сказати наостанок, бережіть свої зуби, не зловживайте солодощами, солодким чаєм, солодкою водою. Це все дуже руйнує зубну емаль та сприяє розвитку карієсу, який може призвести до таких неприємних наслідків, як втрата зубів. Обов'язково треба не забувати чистити свої зуби, не травмувати зуби, відноситись до них обережно. В мене вже фактично зубів немає. Причина тому запущений глибокий карієс. Саме через те дуже раджу вам берегти свої зуби. Усім бажаю гарного весняного настрою, міцного здоров'я, білих та здорових зубів, та щоб вам лікарі ніколи не знадобилися. Щиро бажаю всім вам усього самого найкращого.